Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Кремлівське збіговисько на показ усьому світові. 7 травня відбулася так звана інавгурація Путіна. Самодержець уп'яте склав присягу на вірність Росії. Своєю метою він назвав народозбереження. Усі рівні влади, за його словами, мають підтримувати багатовікові сімейні цінності. Путін також заявив, що Росія продовжить роботу з партнерами задля формування багатополярного світового порядку. Попри розв'язану велику війну в Україні та тисячі жертв через агресію, на урочисту церемонію прибули дипломати з Греції, Франції, Кіпру, Мальти, Угорщини та Словаччини. Натомість в Українському міністерстві закордонних справ зазначили, не бачать підстав для визнання Володимира Путіна демократично обраним і легітимним президентом. А поки в Кремлі аплодували автократу та злочинцю, в Гаазі до Міжнародного суду ООН символічно привезли ще одного Путіна. На жаль, бутафоричного. Німецький скульптор зобразив кривавого політика в кайданах та тюремній робі. Правильне місце для міжнародного злочинця – в'язниця, а не Кремль, зазначили організатори. Отже, як очільник Росії з ліберала перетворився на диктатора та любителя терактів? Дивимося далі.
Теракти під вибори та гучні заяви про боротьбу з радикалами. Володимир Путін давно зрозумів, керувати народом – це означає тримати його в страху і щоразу, так би мовити, рятувати. А от організовувати гучні та смертоносні події – не проблема для кремлівського самодержця. Перші гучні теракти в Росії з численними жертвами сталися ще до того, як Володимир Путін став президентом. 9 серпня 1999 року його призначили тимчасовим виконувачем обов'язків голови уряду Російської Федерації. Того ж дня в своєму телезверненні президент Росії Борис Єльцин оголосив його своїм наступником. А вже у вересні в Росії сталася серія вибухів у житлових будинках. Вони прогриміли в російських містах Буйнакськ, Москва та Волгодонськ. Багатоповерхівки підривали за допомогою закладеної в підвали вибухівки. Щойно Володимир Путін уперше склав присягу, між іншим символічно це було саме 7 травня 2000 року, проголосив, що боротиметься з тероризмом. Далі був теракт на Дубровці. Згідно з офіційною версією, 40 чеченських бойовиків захопили близько 900 глядачів, що прийшли дивитися мюзикл «Норд-Ост». Внаслідок так званої антитерористичної операції спецслужб Росії було ліквідовано всіх злочинців, проте 130 заручників отруїлися невідомим газом. Ще понад 700 осіб були поранені. Люди загинули, зокрема, і через невчасно надану медичну допомогу. Наказ про штурм віддав особисто диктатор Путін.
Один із найстрашніших терактів путінського режиму – захоплення школи в Беслані. 1 вересня 2004 року бойовики взяли в заручники 1128 людей, переважно дітей, їхніх батьків та працівників школи, які прийшли на святкову лінійку. Російська влада від самого початку почала брехати про реальну кількість бранців. Після провалу переговорів силовики розпочали штурм із застосуванням вогнеметів, гранатометів і важкої військової техніки. Більшість людей постраждали саме через застосування зброї масового ураження і пожежі в будівлі, що почалася через її застосування. Черговий теракт стався 22 березня у Московській області в концертному залі «Крокус Сіті Холл». Кількість загиблих нині становить 115 осіб. За неофіційною інформацією, жертв 150. Москва прогнозовано шукає у теракті український слід. Путіну ж доповіли про затримання 11 осіб, зокрема всіх чотирьох терористів, які безпосередньо брали участь у теракті в Крокусі.
Таке тривале правління Путіна навіть отримало назву – путінізм. Кремлівський диктатор сконцентрував у своїх руках всю владу – законодавчу, виконавчу і судову. Це виглядає як монархія під пропагандистським прикриттям демократичних норм. І, очевидно, він не змінить своєї позиції протягом наступної каденції. Скільки кровопролитних воєн на рахунку кремлівського самодержця? Богдан Гайдамака розкаже.
Перша війна, за яку так і не відповів Путін, друга чеченська, з літа 1999 до весни 2009 року. Бойові дії розгорнулися у Чечні та прикордонних регіонах Північного Кавказу. Перша фаза тривала до весни 2000 року та закінчилася встановленням проросійського чеченського уряду. Ще 9 років російські спецслужби вели війну проти повстанського руху на Північному Кавказі. За 10 років війська Російської Федерації втратили близько 14 тисяч військових. І це лише за даними Союзу комітетів солдатських матерів Росії. З чеченського боку загинуло від 25 до 80 тисяч людей, включно з мирними жителями. 8 серпня 2008 року російські війська під легендою про захист населення розпочали вторгнення до Грузії з території сепаратистських республік Північної Осетії та Абхазії. Відтоді Південна Осетія є невизнаною республікою під контролем Росії. Сторони публікували різні цифри щодо загиблих, ми подаємо інформацію з відкритих джерел. З російського боку від 72 до 400 людей, з грузинського близько 400 разом з цивільними. І це всього лише за 6 днів. Формально президентом Російської Федерації тоді був Медведєв, але ж ми всі знаємо, що це тільки формально. 2015-2022 роки вторгнення Росії в Сирію. Російська зброя, повітряна підтримка та війська підсилили диктатуру Асада та зруйнували життя мільйонів людей. Це допомогло Асаду досягти військової переваги над повстанцями до кінця 2017 року. До слова, Російська Федерація підтримує його владу донині.
За інформацією Міноборони РФ, за роки військових дій в Сирії загинули від 321 до 444 російських військових та найманців. З 2017 року російські найманці присутні і на африканському континенті, а конкретно в Судані. Вони підтримують провладних військових, воюють традиційно за золото та діаманти. У планах Путіна розширити свій вплив на всьому континенті. У січні 2018 року Росія розпочала свою експансію Центральної Африканської Республіки. Російські військові найманці, зокрема й вагнерівці, підтримують центральний уряд країни. Головна мета Росії у ЦАР – банально гроші, вивозять діаманти та золото. Також намагаються заволодіти стратегічними покладами урану. 10 років тому Росія пішла війною проти України. Спочатку, у 2014 році, РФ окупувала Крим та спробувала створити так звані народні республіки у кількох регіонах України. Російські громадяни за підтримки військових захопили владу у Донецьку та Луганську. Україна розпочала антитерористичну операцію. 24 лютого 2022 року Росія повномасштабно вторглась в Україну. За понад 2 роки Великої війни російські окупаційні війська втратили майже 500 тисяч солдатів.
Про те, який з колишнього розвідника воєначальник і керманич, поговоримо з Володимиром Фесенком, політологом, який до нас долучається. Володимир, вітаю вас.
Вітаю вас.
Весь період правління Путіна схожий на цілу низку спецоперацій. До чого загалом призводить керування державою на базі засад роботи розвідшколи?
Я думаю, тут спрацьовують саме традиції Радянського Союзу, от те саме КДБ. Назва зараз інша ФСБ, але традиції КДБ, вони продовжують діяти, впливають навіть на сучасну Росію, навіть в умовах нинішнього російського капіталізму. Але от одну деталь зазначу, ви згадували про це, те, що багато чого, і особливо в зовнішній російській політиці, а іноді внутрішній, реалізується в форматі ІПСО – інформаційно-психологічних спецоперацій. Це один з улюблених методів Путіна. Ну і використовувати іноді методи більш жахливі, наприклад, вбивства, диверсії. Причому це відбувається не тільки на території Росії або сусідніх з Росією пострадянських країн. Росіяни, російські спецслужби роблять це і на території західних країн. Наприклад, от замахи на Скрипалів або деякі інші вбивства, зокрема, за кордоном, або підриви арсеналів в Чехії чи Болгарії. Да, оце методи спецслужб і це методи путінської політики.
Тамтешній патріарх, вітаючи свого керівника з призначенням, попросив, аби він правив до кінця віку. Наскільки ймовірно, що Путін утримуватиме владу в Росії до скону, і що, на вашу думку, може йому у цьому завадити?
Юридично він зараз може ще як мінімум два шестирічних терміни правити. Ну, один вже визначений зараз після цих псевдовиборів, імітації виборів. От він може правити до 2030 року, потім ще 6 років. Тобто, от рахуйте до 2036 року. Але <laughs> Путіну вже буде тоді далеко за 80, і ну, в цих умовах, скажімо так, є питання, чи зможе він керувати, і взагалі, а ким він буде за статусом? Але, ну от ви згадали про патріарха, патріарх назвав його високістю. Ну, ще трошки, і я не здивуюсь, що, знаєте, ну, буде вже якось Путіну, ну, що це таке, рутина, новий термін президентства, да, а давайте краще коронація, помазання на царство. Я не здивуюсь, хоча це виглядає зараз, ну, як такий саркастичний сценарій, але, на превеликий жаль, в сучасній Росії можливо навіть і таке. Де-факто Путіна вже сприймають як царя, як самодержця. І саме сучасне, оновлене самодержав'я є суттю нинішньої політичної системи в Росії.
Все-таки ми говоримо з вами про достатньо немолоду людину. Залишається сподіватися, що біологія візьме своє раніше, ніж ми того очікуємо.
Візьме гору. Ну, от якщо можна, я щодо віку, буде важлива тенденція. Якщо Путін буде от правити і далі, як мінімум ще 12 років, то, розумієте, разом з Путіном буде старішати і його політичний режим. В уряді дійсно можуть з'явитися люди, пов'язані з Путіном, причому пов'язані або певними родинними зв'язками, як губернатора Кузбасу Цивільов, тут родинні зв'язки через дружину, або от як Дюмін, колишній охоронець, один з фаворитів Путіна, теж може посісти високу посаду. По суті, Путін в так звані нульові роки почав формувати свою власну систему влади, оточуючи себе своїми людьми. А зараз є і нова тенденція. Він піднімає так зване молоде покоління. Це або його вихованці, от його колишні охоронці, це ціла плеяда, або діти його соратників. От зараз Борис Ковальчук, син одного з путінських олігархів, одного з дружбанів Путіна Юрія Ковальчука. Зараз він очолює контрольне управління в адміністрації президента Росії. Очікується, що може стати керівником Рахункової палати. А далі хто зна. Кажуть, що може стати через певний час і керівником адміністрації президента. Син Патрушева вже декілька років міністр сільського господарства, і багато хто називає його потенційним наступником Путіна.
От таке нове покоління. Це, знаєте, така аристократія, яка хоче передавати не тільки статки, а владу хоче передавати в спадок своїм дітям. І теж багато інтриг навколо того, що нібито якийсь політичний статус може отримати донька Путіна, старша донька, і теж може розглядатися як потенційна його спадкоємниця. Так що Росія і в прямому, і переносному сенсі перетворюється в монархію, де влада може, і влада, і статки можуть передаватися по наслідству.
Володимире, дякую за ваш час. Володимир Фесенко, політолог, був на зв'язку. Йдемо далі і не Путіним єдиним. Попри те, що російський самодержець вже вписав своє ім'я в історію як політик, що змінив конституцію під себе та зміг залишитися при владі на п'ятий термін, є ті, хто обігнав кремлівського автократа. Про кого мова? Дивимося далі.
44 роки і 8 місяців. Саме стільки при владі перебуває Теодору Обіанг Нгема Мбасого в Екваторіальній Гвінеї. На шостий термін 81-річного політика переобрали 2 роки тому. За нього проголосували 95% виборців. Президент контролює багату на нафту центральноафриканську державу, а члени сім'ї займають ключові посади в уряді. Він захопив владу після військового перевороту і пережив кілька спроб повалення його режиму. Багата на копалини Екваторіальна Гвінея входить в десятку найбідніших держав світу. 42,5 роки не змінюється влада в Ірані. Алі Хаменеї до 1989 року був президентом країни. Відтак став верховним лідером. За часи його правління ісламська країна небезпечно озброїлася та посилила тиск на свободу слова. Зокрема, діють обмеження, що стосуються доступу до інформації, порушуються права затриманих. Йдеться про випадки катування та зґвалтування. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Тегеран активно співпрацює з Москвою. Зокрема, Іран продає Росії ударні безпілотники типу «Шахед», якими загарбники цілять по мирних містах. Також Алі Хаменеї офіційно підтримав напад Хамас на Ізраїль. Майже 30 років при владі Олександр Лукашенко, президент Білорусі, попри протести по всій країні, основними цілями яких були відставка політика та проведення повторних чесних виборів, переобрався на шостий термін у 2020 році. За президентства він провів низку змін, обмежив роль парламенту та місцевої влади, змінив символіку країни, взяв курс на інтеграцію з Росією, а також позбувся опозиції через тиск, арешти і вбивства. Олександр Лукашенко підтримує Росію під час Великої війни проти України. Зокрема, Володимир Путін використовував територію Білорусі для наступу на Київ. Сирійський диктатор Башар Асад керує країною майже 24 роки. Вчетверте переобрався у 2021-му.
Його правління відзначилося десятилітньою громадянською війною. Вона почалася 2011 року після мирних акцій протесту проти авторитарного правління. Конфлікт забрав життя сотень тисяч людей і залишив без даху над головою майже половину населення країни. Захід не визнає легітимність режиму Асада, проте він має підтримку Москви. Сирійський самодержець нещодавно заявив, вторгнення Росії в Україну виправить хід історії, а Москва насправді бореться із так званим західним світовим терором. Кім Чен Ин править Північною Кореєю більше 12 років. Вічний лідер успадкував владу від свого батька. Він допомагає російському президенту Володимиру Путіну вести війну проти України і все частіше погрожує ядерною зброєю США та Південній Кореї. Стиль правління Кіма називають диктаторським. За деякими даними, після першої інавгурації він наказав стратити близько 80 високопосадовців. Через економічний занепад більшість жителів Північної Кореї потерпають від голоду та не в змозі придбати собі житло чи автівку. Але провладні пропагандистські ЗМІ невтомно твердять про розквіт та добробут, який панує в КНДР.
Як на мене, тут варто згадати, як закінчували життя диктатори. За їхніми прізвищами сотні тисяч людських доль, смертей, геноциди, знущання та страти. Адольф Гітлер скоїв самогубство. Беніто Муссоліні з коханкою розстріляли партизани, а тіла повісили вниз головою. Ніколая Чаушеску з дружиною теж розстріляли повстанці. Муаммара Каддафі стратили, Саддама Хусейна повісили за рішенням спеціального кримінального суду.